На своєму каналі. Ось настала година, де треба вже збризгувати яйця гусячі. Так, у нас сьогодні 14-й день. Це день, коли починається час, де треба збризгувати яйця. Що я роблю? Треба це робити рано і ввечері. Два рази в день обризгувати водою із розчином оцету. 1 столова ложка оцету на 100 грам води. Так що, поїхали. Так, ось так виставляю на стіл і пропшикую. Одна сторона це розчином, оцетовим розчином. Як я вже казав, столова ложка оцету на 100 грам води. І потім наступне робимо що? Перевертаємо. Такий запах чути оцту. <laughs> Перевернув. Далі отаким чином збризгуємо. Все. І даємо час трошки воно, щоб просохло, і ставимо брудер. Або можна зразу поставити брудер, воно собі просохне так.